Оборонці неба зі сто восьмої бригади ТРО вчаться нищити ворожі цілі за допомогою сучасних технологій. Для цього обладнали собі спецклас, де використовують тренажер-імітатор пострілу з Пе Зе Ер Ка та окуляри віртуальної реальності. За основні мішені на моніторі літаки і гелікоптери росіян. Хоч нині, певні захисники, чи не найбільша пошесть, то дрони-камікадзе, на які щоночі полюють мобільні вогневі групи. В них у використанні зброя ще радянського зразка, щоправда, і її зенітники за можливості модернізують.
Чую стабільний сигнал, упередження. Пуск, ракета пішла. Ціль уражена.
Це матриця у виконанні протиповітряної оборони сто восьмої бригади ТРО. Віртуальний бій з російською сушкою на моніторі у ві ар-окулярах веде офіцер на псевдожук.
Конечно, лучше.
Збивати цифрового ворога можна за різноманітних вихідних даних і, як і наживо, в оператора Пе Зе Ер Ка «Стріла-три», що є основою вишколу, є лічені секунди.
Наробить моторику. Тобто, щоб боєць навіть закритими очима знав, що він робить. От закрив очі і погнав. Опа, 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 навівся і, і, і вистріл. сорок секунд, як я казав.
Оборонець на псевдохват каже, цей український комп'ютерний імітатор пострілу, заради якого обладнали спецклас, у бригаді тестують віднедавна.
Такі стенди, тренажери є в учебних центрах в Україні, і в З С У, і в ТРО. Але чому він такий унікальний для нас? Тому що він знаходиться поблизу передньої лінії. Він дублює повністю як і небо, як команди, які дії повинен виконувати оператор цього Пе Зе Ер Ка.
У суворій реальності вояки сто восьмої теж вдаються до апгрейду своїх переносних зенітно-ракетних комплексів. Ось, приміром, мисливський тепловізор на тій самій «Стрілі-три».
Приспособили його для стрільби з П З Р К «Стріла три» у ночний період часу. Методика стрільби розказувати не буду, є нюанси. Е, ну, поки що тільки тренуємося, тому що це ноу-хау, воно тільки-тільки у нас з'явилося. Так як зараз шахіди літають у нас тільки вночі, як ви знаєте, будемо полювати на них за допомогою цього пристрою.
Пулемет К П В Т четырнадцать и пять. Ну, сбиваем шахедов.
Зенітник мобільної вогневої групи бригади на псевдобоксер працює із великокаліберним кулеметом. Та й цей радянський зразок має свої удосконалення.
Ну, вот у нас есть планшет, камера на ночное видение. На экран у нас выходит целик.
Їхня головна ціль – то ірано-російські камікадзе, що дзижчать над головами майже щоночі. Проти них у хід іде усе, приміром, старий та надійний.
Ну, Дашка.
Д Ш К.
Цей усміхнений вояк – закарпатець на псевдо Вуйко, доброволець. Розповідає, поки вони майже щоночі поціляють шахеди і по ним самим може прилетіти. Ось ці дірки у пікапі саме про це.
А то були прильоти по нас.
Попадали під обстріл.
Да.
Прилетіли були, хлопці були контужені, два пацани наші побратими.
Зенітники сто восьмої бригади кажуть, поціляти літаюче російське залізяччя справа не з легких, тож будь-які ідеї з удосконалення зброї завжди стають у нагоді.
Є бажання, і все, все буде получатися.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.